Трохи висвічує, але там, напевно, хтось буде он виступати. Да, он музика. Дівчата он готуються. Які поставили стільчики.
Fallait bien venir à vous, vous pouvez pas quitter votre poste de travail, donc euh...
Яка, яка у нас прекрасна погода. Тільки побіжала вниз, закрила вікно і все. Зараз он знову. Але дощ прямий і не цей. Хоча трошки. Охренеть. Класна погода. Обожнюю. <coughs> Вийшли. Крапав, крапав, трошки маленький. Так вийшло. двадцять два двадцять вісім. На дворі плюс п'ятнадцять. Друзі батьків дивляться мене. Так. Бррр, кошмар. Такі зміни в погоді. Це вообще класно. Була ж я в спортзалі з Іриною. <laughs> У жінки великий будинок. Літала відпочивати. Дочка підліток, син, чоловік. Тому спортзал є, бо стан здоров'я дуже класний в неї. І думаю, ну ладно, піду з нею. То воно не те, то воно не те. Так, мені маскарпоне треба сховати в холодильник, хоча на дворі. Купила упаковку фісташок. Ну, можна помажорити, коли пошокувати, коли тобі тільки гроші прийшли. І то. Накупляла я всяких рідин для вейпу. І що? І що? А, я взяла, почистила, перемила ж <laughs> і контакти поламала. Він, типа, одноразовий рахується, але я його розібрала.
І типу, можна користуватися. Потім на двадцять п'ять євро накупляла теплої одежі, бо з теплого тільки оця. І... Ти вилазиш? Алло. У-у-у. Відкривай. Іди покажем лапи твої. Покажи зрителям. Пусть побачить, що вона оце творить. Оце не хватає. Не хватає. Да? Це не, не тільки це в неї, а я бачу, що у багатьох так. Що ти робиш? Горчицею намажу. Це помню, бабушки казала, перцем намажу чи що. Коли та ногті трогала. Чи то мені казали. Я від неї теж, помню, підхватила цього. Все чудово, все гарно. Розповідала чи не розповідала. Екзамен я здала на сімдесят шість, не, не розповідала, і п'ять зі ста. Але там нас п'ятеро зі всього класу великого треба перездати в двадцять шостого августа. Червня. Ой, серпня. Так. Блін, на дворі воно ще світло. Почуваю себе чудово. Кріпатура єсть. Розведення рук робила гантелі по чотири кілограми. Жим ніг зробила. Незручно дуже, блін. Ти, як то кажуть, тянеш бігемота із того. Я кажу, так, давайте по енергетику вип'ємо, то я не буду вас тренувати без енергетику. Кажу, давайте ізотоніки ще купити для гарного тренування. Вона пішла за є єдиноразова а, запросити друга називається, через мій абонемент. І я її під цією ідеєю. Але далі я не буду. Вона сама повинна розуміти і куча вислуховувати того, що вона там мені про зріння, про спину свою, про этот, воно мені не, не треба.
І опять же, вон гуманітарки куча макаронів лежить, вона в Lidl пішла, коротше, то я планувала в Lidl зайти. Кефіра купила, то тофу на заміну м'ясу. І кажу, вона бере там велика якась упаковка макаронів два кіла спагеті. Я кажу, у мене макаронів багато. Вона нагла така. Привези мені, блядь. Ну, делать мені нехер валить оце тут на автобусі чи через пересадками, оце таке тут. Привези, блядь. Кому треба, то і этот. Потім думала Оксані та Самвелу, багатодітна сім'я, чи Житомиру вони, напевно. Вона ще дівчинку народила. У неї дитині тільки виповнився рік. Вона привезла грудного, грудну дитинку. Зимою, по-моєму. Ну так, це вже рік їй. Да, більше рочку вже хлопчику. Помімо цього ще три хлопчика. Один старший, другий менше трошки, третій ще менше. <clears throat> Потім оцей он грудний, тепер вона дівчинку наконець родила. Дівчинку дуже сильно хотіла, що навіть е, на свого там середнього чи якось по-дівчачі називала, якось там такі якісь у них ці. Хто недавно її встріла, вона там понарозповідала мені. Це ж я вчора поїхала на парк за родниковою водою, за мінеральною водою. І зустріла, ну, оказується, ми сиділи поруч якось, і я вже побачила її, як виходити. І якось забалакала, я ж думаю, а що таке, типа? А потім поняла, чого вона так до мене цей про сон свій розказала, про состояння там, про все третє, десяте, про адміністраторшу, котру там ви бачили відео до цього. <clears throat> У неї там дуже класні відно... зі станом здоров'я, я, напевно, не буду це на каналі казати. Нахер воно мені надо це. <sighs> Блін. Як то кажуть, з ким поведешся, від того наберешся. Тому хочеш багатіти, спілкуйся з багатими, хочеш здоров'я, спілкуйся з здоровими та спортивними. Хочеш худими, спілкуйся худими. Ще до мене дійшло з питання ваги та всякого такого. Я з е, Румунії, чи, ні, з Молдови з дівчиною общалася одною, і там мені фотографії скидувала свої, паралельно, як ми спілкувалися, дуже так довгий період. Зараз, кстати, вона з, Рум... з Молдови приїхала до Нідерландів, тут поруч живе.
Та й хоча від дому до Молдови то так само було, як і тут зараз вона знаходиться. І вона мені фотки скидувала свого тіла і так далі. Ну, опять же, з ким поведешся, вона мені скинула. Я в итоге як ото озабочена була сильно зовнішністю своєю. Потім взяла і скинула, ну, блядь, в мене не було розуміння, що я дуже сильно багато в спортзал почала ходити, але ж порції також треба було регулювати і їсти то в себе. І, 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 і скинула їй фотографію, повернула то, що вона мені там накидала, <laughs> як то кажуть. І все. Недавно в неї день народження було, я поздоров... поздоровляла її, але відповіді ніякої немає. Якось вона, вона почала працювати. Так. Такі наглі, блін. Ти там квартиру знайшла, знаєш, там квартиру там, поможи знайти, блін. Ну, блядь, такі вообще. Там в цьому етому, <laughs> в общагі ще ще один допо... Що, гуляти хочеш, да? Пісять какать? Нафіг лапи трогала. Там же як збиралися відкривати той будинок поруч. На відео, напевно, є, якщо подивитися до минулого року, серпня місяця, я там ще знімала, коли там проживала. І там ще проживає дуже багато на букву С, цига. <laughs> Не буду більше. Там діти, коротше, там вообще, що там тільки не цей. Помімо цього, з виплатами в общагі дуже сильно там є новини також. Не буду казати. Які справи. Це тарілка вівсянку їла з фруктами. В турецькому магазині купила. Давно не купувала вже на цей. Два бублика ось. Вчора чи позавчора з'їла половинку. Сьогодні ось іще. Сьогодні теж половинку з'їла і ось залишилося. Він солодкий на смак. Там є салат, треба з'їсти салат, листя салату дали, але я все в холодильник поклала. Так, порядок. Все чудово. Можна ходити до школи. Я замовила, кстати, лосини і парасольку. Зараз парасолька прийде. Наступна ціль — купити взуття. Он. Ці, кстати, більш-менш зручні, але ж М, Блін, стільки було взуття вдома постійно. У мене багато взуття і було приодето, та тут воно якось знашується і не, не знаю. Ці я купила, потім додивляюся, дивіться, яких в неї стан. Це вчора вона в парку гуляла та полізла. Там така ситуація була інтересна ще этот, <laughs> з парку. Вообще все супер, все ідеально, все чудово. Я здорова. Сплю шикарно. В час ночі, максимум пол пів на другого вже засипаю, сплю. Ось такі справи. Що, удачі! <laughs> Ту-ту-ру-ту-ту. Давайте я вам орхідею покажу. Я вам розповідала, що мріяла і, типу, щоб коли власне житло буде, типу, посадити дерев'я, дерева і отак зробити, щоб вони як антенна отак от стояли. І в итоге вон орхідея так виросла. Дивіться, скільки квіточок. Це вон свіженька. Оця дуже розкішно квітне і... А, там вода є. Там ще квіти на тому вікні он є. Це все он м'яту давала, я її всю пересушила. Цей в себе прийшов, начав знову квітнути. З цього ось що залишилося, живий, здоровий. Цей до себе прийшов, два листочки тільки є. Ай, той позеленішав, той трошки вроді би як підріс малий був. Кстати, да, підріс, що я якось цей. <laughs> Росте. Нормально. Цей взагалі класно, якось йому тут он подобається, він роз, роз, розростається знову. Людки, по-моєму, появлялися. Вон. Погода на дворі. І це одинадцята ночі. Так, пішли ми на двор. Чао, какао, персики. Люблю вас. Мої гарненькі. Нідерланди виграли Румунію. Рахунок три нуль, чи як там, типу. Хоч це французька зона, але все одно.
Ну, я подивилась по гуглу, що тільки так, вроде бы. <laughs> Я не знаю, хто то. Скоріше б ці фанати заспокоїлися. Що Новий год? На Новий год такого не було. Хоча було. Чи ні? Кошмар, що робить футбол з фанатами? Що фанати творять? Якщо в мене буде <laughs> мільйони підписчиків на каналі, то що, це така херня же буде? Це так от вести себе будуть? Це вообще. Їм вообще похер на окружаючих, похер на дорослих людей, пофіг на дітлахів. Це якісь, а, коротше, фанати.